Зустрічайте наших спортсменок гучними бурхливими аплодисментами. Будь ласка, ще раз на цьому білому килимі спостерігаємо за неймовірно красивими та талановитими спортсменками, які сьогодні впродовж цілого дня радували нас своїми виступами на цьому килимі.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ось і вишикувався ще раз парад на цьому білому килимі. Подаруйте їм аплодисменти, привітайте зі вдалими виступами. Адже кожен результат сьогодні, він буде все одно неодмінним, яскравим, адже кожна з них сьогодні перевершила саму себе. Це ще один крок на шляху до перемог і до впевненості. Ну що ж, ми готові розпочинати. На черзі у нас категорія Б, дві тисячі шістнадцятий рік. Розпочинаємо з третьої підгрупи. Дівчата, парад можна присісти. Уважно слухаємо своє прізвище та виходимо, піднімаємось на сходинку п'єдесталу, яку ви почуєте. Домовилися? Поїхали. Третє місце, дві тисячі шістнадцятий рік, категорія Б. Дуніч Кіра. Третє місце в категорії також посіла Новожилова Єлизавета. Друге місце, срібні нагороди, Фоменко Єва, Шиповалова Аліна. І переможці даної категорії Охримчук Олександра та Войтович Марія. Піднімайтеся на найвищу сходинку п'єдесталу та отримуйте золоті нагороди.
Робимо фото, посміхаємося, позуємо на камеру, аби зафіксувати найяскравіші світлини церемонії нагородження. І рухаємося далі. На черзі друга підгрупа бронзові нагороди. Поглумко Ніколь. Третє місце Куріленко Катерина. Друге місце в категорії Кравченко Любов та Панасюк Іванна. І перемогу на килимі вибороли Алєксєєнко Яна та Токан Марія. Кожна спортсменка сьогодні отримає медалі, дипломи і, звісно ж, подарунки від незмінного партнеру наших змагань ліцею, інноваційного ліцею iSchool, який люб'язно надав всім учасникам подарунки та нагороди. Дуже приємно говорити, що Colors of Freedom вже став традиційний. Третій рік поспіль ми з вами зустрічаємося у цій залі. Перша підгрупа категорії Б, дві тисячі шістнадцятий рік. Третє місце Блоха Софія. Третє місце в категорії Саркісян Діана. Друге місце срібні нагороди Єфремова Софія та Федченко Дар'я. І перемогу на килимі вибороли Карпулянська Еліна та Смішна Аліса. Також Смішна Аліса нагороджується за найкращий результат у своїй категорії.
Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. Україна навіки жива.
Наступними дізнаються результати своїх виступів. Смішна Аліса, ми хочемо вам вручити кубок за найкращий результат у своїй категорії.
Хай сім'я на околицях, Разом ми всі переможемо.
Звісно ж, фото з кубком догори, браво! Наші привітання, аплодисменти від глядачів. На черзі категорія А серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження. Бронзові нагороди Вовк Злата. Срібло в категорії Бондаренко Олександра та Коваль Мілана. І переможниця даної категорії Мішутіна Агнія. Найвища сходинка п'єдесталу та золоті нагороди.
Україна навіки жива. Україна навіки жива.
Дякуємо. Друга підгрупа категорії А. Третє місце Лисько Аліса. Срібло в категорії Демченко Анастасія.
Де земля красива, там мого роду сила, де
І перше місце посіли Шевченко Альбіна та Олешко Ксенія.
Цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість
Дякуємо, гімнастки вільні. Перша підгрупа категорії А. Третє місце Ярига Тіна. Друге місце в категорії Фролова Каріна. І переможниця Демченко Ріана. Також Демченко Ріана нагороджується за найкращий результат у своїй категорії.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди
Володарка найкращого результату отримує також подарунковий сертифікат від партнера наших змагань бренду одягу Ванона. Подарунковий сертифікат на п'ятсот гривень.
Ми рухаємося далі. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Розпочинаємо нагородження другої підгрупи. Третє місце в категорії Коротка Марія та Саркісова Марія. Також бронзові нагороди отримує Охріменко Злата. Друге місце срібло Лялікова Емма, Кривша Мілана та Ніколенко Поліна. Перемогу вибороли гімнастки, яких ми запрошуємо піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу: Якименко Олександра та Аксенченко Софія.
Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Третє місце, перша підгрупа, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Бугай Ніколь та Андрусенко Ксенія. Срібло в категорії Стадник Аліна та Антонюк Еліза.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки.
І переможці даної категорії Єрмолова Поліна та Савіна Тетяна.
Українка, я гордість, це
Також Єрмолова Поліна отримає нагороду за найкращий результат у своїй категорії.
Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка,
Також кожна гімнастка, нагадуємо вам, дорогі глядачі, отримує подарунки та нагороди, які люб'язно надав всім учасникам змагань інноваційний ліцей iSchool. Також вони є спонсорами нагород для найкращої Найкращого результату гімнасток у своїх категоріях. Ну що ж, всі виступи у нас виконані, всі нагороди отримано, ніхто не залишився без подарунків. Всі з подарунками, дівчата? Так, тоді, глядачі, від вас аплодисменти, привітання та підтримка. Ми бажаємо вам лише кращих спортивних результатів і з кожним днем ставати все кращою версією себе. Ми дякуємо вам, що ви були з нами на цьому перший день відкритого турніру дитячої юнацької спортивної школи Дерюгіних Colors of Freedom оголошується завершеним. Дякуємо вам, наші любі, і чекаємо вас у наступному році. Парад на вихід, кроком руш!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності.